Непогане. Далі. Далі з другої планети, зовсім другої планети, це була Apia Grandage Brute, читаю, бо тут назва велика, S сімдесят, S вісімдесят шість M, Belle Epoque два п'ятдесят дев'ять п'ять тридцять два. Покорив. Тобто тут нічого не додавати, не відкидати, гарний шнур, гарна катушка, все. Спінінг має достатньо цікаву поведінку, він фастовий і кидає то бомба. І, знаєте, наявність двох карбонів, тобто одинадцять два нуль тореївських і ем сорок ікс, які зроблені, тобто бланки зроблені за допомогою наноелоївської технології, дають результат. Він класнючий, він чутливий, він кидучий. Я ж повторюю, і колись вже говорив про це, і повторюю, що ем сорок ікс дає цей карбон, о, дає можливість зробити не просто екстрафастовий дрин, який має по, в апріорі надчутливість. Він дає можливість зробити е, інший лад, з яким більш цікаво робити закид. Це не екстрафаст, це fast або regular fast, але при цьому чутливість там на найвищому рівні. Тобто спінінг класнючий. Просто класнючий. Те,